Зеленський Путін. Чи погодиться на неї Путін, це теж велике запитання, бо тоді зруйнується низка міфів, яка так плекається Кремлем, зокрема щодо легітимності української влади. Але якщо ситуація в Кремля і в Путіна дійсно погані, як це вказують окремі аналітичні огляди, то ця зустріч відбудеться. І тут є найбільша небезпека, бо, судячи з перемовин в Вашингтоні, питання територій було віднесено власне на двосторонню зустріч. І це цілком влаштовує Трампа. Він може умити руки в будь-якій ситуації. А якщо все буде окей, тоді він присутній на тристоронній зустрічі, де все буде проголошено, і він переможець. Тому тут буде дуже складна дискусія. Головне, щоб Зеленський був до неї готовий, бо останні його контакти з Путіном в грудні 2019 року були доволі неуспішні, на